Всім привіт, друзі! Мене звати Валерія, я психолог з більш ніж 10-річним досвідом. В цьому відео ми поговоримо про кризи в стосунках, чим вони визвані та взагалі, які види почуттів кохання ми знаємо. Перший вид кохання найбільш розширений – це дофаміновий або пристрасть, коли ми сексуально дуже захоплені партнером, і в нас виділяється велика кількість дофаміну. Ми знаємо, гормон дофамін, це ще називають гормоном перших поцілунків, чи друге місце, де ми можемо легально отримати дофамін, це в подорожах. Або нові стосунки, перші поцілунки, або щось нове подорожі. Також дофамін є гормоном мотивації, тому що люди, які взагалі по природі своїй мають підвищений рівень дофаміну, в них дуже класно розвита мотиваційна сфера. Такі люди захоплюються спортом, вони ходять часто в тренажерний зал, будують гарне тіло, будують кар'єру. Один мінус так у людей, в кого повишений рівень дофаміну, вони такі сильно замотивовані, вони застрягають. Так, наприклад, якщо людина їм відмовляє, вони можуть зациклитися. Так, мені треба добитись цих стосунків, мені треба зробити, щоб він був зі мною чи вона. Чи навіть якщо він їм вже не потрібен той результат, вони все одно будуть продовжувати робити, навіть вже витрачати час та ресурси, щоб досягти своєї цілі. І в такому випадку стосунки, які базуються на дофаміні, вони не завжди є здорові. І тут дуже часто формується емоційна залежність і та сама пристрасть, яка тримає ці стосунки. Тобто бути з людиною будь-якою ціною. І з одного боку, це те відчуття, про яке ми читали в книжках, це оці бабочці в животі, це ота шалена пристрасть, коли ми не можемо спати по ночах, ми думаємо про іншу людину. І ще це називають такою підлітковою любов'ю, підлітковим коханням, тому що справді це таке дуже-дуже активне відчуття. І більшість людей саме асоціюють стосунки і кохання з дофаміном, з цим дофаміновим відчуттям. І в ідеальному світі, звісно, класно, коли люди починають стосунки через пристрасть, потім вони вже переходять до іншого рівня. Це окситоцинове кохання, я про нього зараз розповім.
Але більшість людей, як я сказала, вони взагалі не здатні бути в довгострокових стосунках, тому що довгострокові стосунки – це саме про окситоцин. Через те, що рівень дофаміну знижується в залежності від кількості проведеного часу. Як я казала, що дофамін – це гормон всього нового, і коли ви з людиною 10 років, ну, звісно, це вже не нова людина. Тому рівень дофаміну, він вже не буде такий, як 10 років тому, умовно, так? Ви, може, чули фразу, що кохання живе 3 роки, вона пов'язана саме з тим, що рівень дофаміну, він помітно знижується саме після 3-4 років. Тому і для багатьох людей вони знаходять такі дорослі стосунки дуже скучними, тому що там вже не вирують пристрасті. І що ж відбувається далі? Якщо ж пара мала більш-менш здорові стосунки, вона вибудувала свій побут, свої звички, і це вже починається така спокійна історія, це вже вирує окситоцин, тобто переважає окситоцин. Окситоцинове кохання, воно дуже схоже на таке кохання, як мама кохає дитину, чи дитина кохає маму. Тобто, якщо я мама, в мене двоє дітей, в мене немає таких, знаєте, о, в мене кружиться голова, бабочці в животі від того, що я так сильно кохаю своїх дітей. Ні, це дуже спокійне відчуття. Тобто ви знаєте, що ця людина є в кімнаті, чи ця людина ввечері ви прийдете додому, вона вас чекає. Це дуже-дуже таке спокійне відчуття. Не всі люди, це вже доведено, готові бути в таких окситоцинових стосунках, тому що для когось це взагалі не стосунки, це дуже така скучна побутова історія. А ті люди, хто навчились отримувати задоволення від цих спокійних стосунків, ну, ці люди здатні на таке кохання довжиною все життя. Якщо вам цікаво більше дізнатись про нейропсихологію, тобто які гормони, як взаємодіють, як на нас впливають, класна книжка «Гормони щастя», легко написана, зрозуміло, для такого початкового рівня дуже раджу. Ще швиденько хочу сказати про ендорфінові стосунки. Це коли люди разом вийшли з зони комфорту, вони, наприклад, поїхали в якусь подорож, чи зробили якусь роботу круту, якийсь проект, разом пережили це, чи якийсь новий досвід, хтось поїхав на Балі разом в ретріт, пара якась, і щось там вони, не знаю, якісь обряди проходили. І коли люди вдвох виходять з зони комфорту, роблять щось таке драйвове для них, то в них зарождаються оце такі ендорфінові стосунки, такі як американські гірки, це таке вау-почуття.
І вони теж не дуже довгострокові, тому що, щоб підтримувати ці ендорфінові стосунки, це треба повністю вийти з усіх умовностей і тільки перебувати поза зоною комфорту, разом рухатись по життю. Це дуже така цікава історія може бути. Або якщо стосунки почались на цій ендорфіновій історії, в якоїсь там подорожі, чи десь в якомусь проєкті цікавому, то тут дуже важливо встановлювати або дофамінову історію, додати пристрасть, або окситоцинову, тобто побут, комфорт. І якщо ми говоримо про довгострокові стосунки на роки, то неминучі такі кризи, як перша криза – це коли стосунки могли початись, фізичні, сексуальні, але не початись саме стосунки як двох людей, як партнерів. Це може бути дофамінова чи окситоцинова історія, коли дуже близьке фізичне зближення, але ще не почали стосунки. Тобто перша така криза – це взагалі там перший тиждень. І тут треба розуміти, що підбираючи собі партнера, треба ще спиратись на ті риси довгострокової перспективи, чи вам взагалі цікава ця людина поза межами отих умов і обставин, чи поза межами тієї пристрасті, в якої ви опинились. Бо якщо ви, наприклад, любите читати книжки, а людина любить до 5 ранку танцювати на столі, то, звісно, що довгострокових стосунків тут, маленькі шанси, що вийдуть побудувати. Друга криза – це 3-4 роки, як ми говорили, коли пристрасть спадає, рівень дофаміну спадає. І якщо ці стосунки люди не змогли вибудувати комунікацію, тому що комунікація – це саме найголовніше, що повинні люди робити в стосунках, будувати класну комунікацію. І це теж такий пінг-понг, це така гра, знаєте, hot potato, гаряча картошка, коли вам кинули емоцію, ви цю емоцію раз розділили і кинули обратно людині. Тобто людина, якщо позитивно ставиться до вас, ви підтримали цю позитивну волну і віддали їй, незважаючи на те, що у вас там поганий день, чи ретроградний Меркурій, чи якийсь завал на роботі, чи якісь ще складності. І навпаки, якщо людина дозволила через свої якісь такі особистісні хвилювання вас образити, і у вас з'явилася емоція гніву чи агресії, ви не тримаєте цю емоцію, а В короткий час віддаєте цю емоцію людині, тобто висловлюєте, що вам не сподобалось, даєте адекватний зворотній зв'язок. Якщо ви обираєте копінг-стратегію «я буду гарною дівчинкою чи гарним хлопчиком, я промовчу, щоб оминути конфліктів, оминути цих гострих кутів». Ця копінг-стратегія працювала для вас в дитинстві, так, це щоб заслужити кохання батьків, чи ці умови, в яких ви жили, ви не могли висловлювати безпечно свої відчуття. Але це не працює в дорослому житті, тому що, перше, саме головне, людині, вашому партнеру, яка поруч з таким гарним хлопчиком чи дівчинкою, ніколи не буде безпечно, тому що всередині людина відчуває, що ви брешете, ви не той, який є. Тобто ви мовчите, говорите все окей, але насправді ви відчуваєте інше. І поруч з такою людиною не може бути безпечно. Друге, якщо ви не вирішуєте конфлікт, рано чи пізно він все одно станеться, і ви будете в цьому винні, тому що це накопичення незадоволення у вас зростає, ви це потім випльоскуєте так вже неконтрольовано. І потім через те, що ви це випльоскуєте неконтрольовано, ви ще залишаєтесь винним через те, не що ви донесли, тому що що може бути ви і праві по сенсу, але через те, як ви це донесли. Тому що якщо ви це донесли не в соціально допустимій нормі, якось агресивно, то ви вже винні, ви вже проіграли в цій комунікації. Тому ми даємо вчасний зворотній зв'язок, тому що якщо ви згадаєте через 10 років, що ви образились на партнера, що коли ви народили дитину, він вам не допомагав, а будував свою кар'єру, і ви це вирішили згадати через 3 роки чи через 5 років, звісно, вже термін давності минув. Це вже, як мінімум, дивно буде виглядати в очах іншої людини. Саме головне в будь-яких стосунках, щоб поминути кризи, це правильно будувати комунікацію. І якщо у вас проблеми комунікації абсолютно безкоштовно, ви можете скачати гайд «Комунікація» в мене в закріплених в моєму телеграм-каналі. Ссылку я оставлю в описі під цим відео. Друга річ, яка допоможе оминути будь-які кризи в стосунках, це те, що ви розумієте, що від вас залежить лише 50%. Що б ви не робили, як ви не старались, не впадайте в ілюзію, що ви жінка, ви там зараз намагічите, нашаманіте, підстроїтесь і все вийде. Ні, від вас залежить тільки 50%. І коли ви це розумієте, ваш рівень тривоги буде на здоровому рівні, бо якщо ви впадаєте в ілюзію, що ви можете щось вирішити, у вас виділяється більше тривоги, кортизол зростає, І ви починаєте більше робити, у вас зростає діяльність, це вас поглинає в емоційну залежність. І якщо в стосунках щось іде не так, ви ще більше огорчаєтесь, вам ще більше стає від того гірше, тому що ви ж подумали, внушили собі, що від вас все залежить, і тому якщо результат не такий, як треба, то це ваша відповідальність, хоча ні. Наступна річ після комунікації, на яку ми повинні звернути увагу в кризах в стосунках, це коли ми обираємо партнера головою, як то кажуть, або ми вибираємо його по наших цінностях, тобто при такому виборі ізначально людина керується окситоцином, або криза може наступити через 3-4 роки, коли рівень дофаміну спадає, тобто сексуальний потяг до партнера знижується, хоча стосунки можуть лишатись класними, так, якщо люди вибудували побут, їм дуже комфортно разом, їх життя таке розмірене, вони від життя разом отримують задоволення, то тоді нам треба збільшувати емоційне захоплення партнером, тобто компенсувати зниження рівня дофаміну. Переваги, ви звертаєте увагу більше на переваги вашим партнерам, тому що мозк влаштований так, що він завжди шукає саму коротшу дорожку до задоволення. І якщо він бачить, що тут немає пристрасті, я не бачу, де тут задоволення, і десь в полі є якийсь партнер чи якась людина, до якої ви потенційно можете відчувати більше сексуального потягу, то тоді вам ці стосунки можуть казатись більш привабливими. Хоча насправді, окрім такого потягу, більше нічого немає в тому партнері гарного в тих стосунках. Таке гіперболічне дисконтування – це те, коли ми довгострокові переваги наш мозок знецінює. І щоб він цього не робив, щоб він нам не підсвічував оцей саме легкий і для нас часто це неправильний варіант, нам треба більше акцентувати увагу на тих перевагах. І коли ви приймаєте рішення не за 5 хвилин, а за 20, тобто тут треба винести такий висновок, що щоб нашому мозку правильно прийняти рішення, щоб він не робив гіперболічне дисконтування, йому треба більше часу. Бо коли ми приймаємо рішення в короткий час, це емоційне рішення, воно часто хибне. Ну, якщо я поставлю вам отут шоколадку Снікерс, а тут салат з авокадо, звісно, відчуттями і Своїм оцим первинним емоційним ядром ви потягнетесь до шоколадки, ви подумаєте, це може бути смачно. Але якщо я вам дам трошки більше часу подумати, і ми з вами обсудимо, як ви будете собою пишатися, якщо будете правильно харчуватись, які ви зможете класні робити фотки в купальнику на відпочинку, як на вас будуть озиратися чоловіки, якого розміру одяг ви можете собі купувати, тоді ви приймете правильне рішення і оберете оцей салат з авокадо. Так само і в стосунках. Звісно, що наша природа буде завжди нас тягнути до дофамінових людей, до пристрасті. Але якщо ми будуємо такі довгострокові стосунки, то нам треба вчитись отримувати задоволення від окситоцинових стосунків. Для цього нам треба більше звертати увагу на ті переваги. І переваги, саме головні, це спільні цінності. Бо спільні цінності – це те, що саме і тримає здорові довгострокові стосунки. Тобто класно розуміти свої цінності, розуміти цінності свого партнера. Якщо вам цікаво більше зануритись в тему цінностей, то в тому ж моєму телеграм-каналі є гайд емоційного вигорання, вправа зірка, і де можна виписати свої цінності, дати їм оцінку. Так само ви можете зробити з партнером разом цю вправу і виявити, наскільки у вас збігаються ці цінності. Тож, перший такий потяг до стосунків, він, звісно, йде через дофамін, але довгострокова історія будується на цінностях. Тому, якщо ви хочете оминути кризи в стосунках, вам треба, перше, працювати над вашою комунікацією і друге, працювати над вашими спільними цінностями. І тоді вам жодна криза буде не страшна. Ну і, звісно, над емоційною близькостю вона в собі включає і підсилення фізичного потягу до партнера. Це теж можуть бути і подорожі, і вихід з зони комфорту, новий досвід. Друзі, сподіваюся, відео було для вас корисно. Ставте лайк, підписуйтесь і до зустрічі в нових відео. До побачення!